У наступні 3 дні на Хмельниччині очікується мінлива погода та відчутне похолодання. У п'ятницю, 17 жовтня, доба мине без опадів. Очікується, що це буде найтепліший день тижня, ще й сонячний. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс 12, плюс 14 градусів, а от вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 4, плюс 6 градусів. Вранці можливий туман. Погода зміниться у суботу, 18 жовтня. Впродовж доби прогнозують короткочасний дощ. У першій половині дня дощові хмари накриють Шепетівський район, вже ближче до вечора – всю область. Температура повітря вночі буде на рівні плюс 3, плюс 5 градусів, а вдень плюс 9, плюс 11 градусів. Також очікується посилення вітру до поривів 8-12 метрів за секунду. У неділю 19 жовтня стане ще прохолодніше. Вночі термометри опустяться до плюс 2 градусів, місцями є ймовірність заморозків на поверхні ґрунту. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс 3, плюс 5 градусів. В першій половині дня прогнозують невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.